Отже, перше про те, яким способом ми розподіляємо змінні за їхніми характеристиками відповідно до шкал вимірювання. Один з підходів каже, що дані можна отримувати принципово двома шляхами: за допомогою вимірювання або за допомогою підрахунку. Те, що ми отримуємо за допомогою підрахунку, тобто лічби своєрідної, один, два, три, чотири, п'ять, ми рахуємо певні характеристики. Ми отримаємо дві шкали. Номінальна, це, так би мовити, базова шкала, де цифра насправді використовується як замінник категорія або маркера. Ну, найбанальніший приклад, який я можу навести, це колір очей. Замість того, щоб, наприклад, зелені очі позначати літеркою З чи писати зелені, можемо ставити цифру один і домовитися, що цифра один в нашому наборі даних позначає такий-то колір очей. Друге, так само категоріальне, це порядкова. Я поговорю про неї трохи пізніше. Сама назва навіть натякає, що те, що ми не просто отримали в результаті підрахунків, а там, де ми впорядкували змінні за певною ознакою. Якщо ж ми застосовуємо певне вимірювання, якщо дуже хочете грубо, це прикладаємо лінійку до якогось явища і фіксуємо відстань чи довжину, ми отримуємо ем, дані або шкали відносин, це найвища шкала, яка дозволяє, в принципі, всі математичні операції над даними, або інтервальну шкалу, яка насправді не настільки досконала, я скажу пізніше чому, але теж належить вже до чисельних шкал, тому що тут цифра означає певне явище не як категорію, як таку, а цифра, яка справді щось вимірює. Отже, якщо підсумувати інформацію цього слайду, дані можна отримати принципово двома способами. Це або підрахунок, лічба певних явищ, або вимірювання чогось. Якщо ми підраховуємо і застосовуємо цифру замість категорії чи маркера на позначення певного явища, ми отримуємо категоріальні шкали порядкову чи номінальну. Якщо ж ми будемо вимірювати, можемо отримати шкалу відносин або інтервальну шкалу. Класифікація шкал має в собі певну логіку за цими двома блоками, тому що кожна наступна шкала за критерієм складності володіє усіма властивостями попередньої шкали плюс свої особливі властивості. З цього принципу витікає, що насправді найскладнішу шкалу відносин, в цій класифікації найскладнішу, бо маю сказати, що є інші типи і способи класифікації шкал вимірювання. Так от, відносну шкалу можна спростити до номінальної шкали. Ну, це робиться тоді, коли, наприклад, ми беремо вік респондентів, а нас цікавить вік виключно в двох чи трьох категоріях. То ми можемо спростити шкалу відносин до номінальної шкали, але в зворотному способі це не функціонує. Так от, від номінальної до порядкової, до інтервальної, до відносин маємо певне ускладнення цих шкал і маємо певні їхні властивості, яким варто стисло приділити увагу.